Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи, Ти пастир мій, і я не маю потреби ні в чому. Ти ведеш мене лагідно, з мудрістю, якої не збагнути людському розуму. Ти не покидаєш мене, навіть коли серце моє тривожиться. Усі джерела моєї надії в Тобі, Отче Небесний. Ти напуваєш душу мою, як джерело серед сухого степу. Ти ведеш мене до спокійних вод, де зцілюється втомлений дух. Там, у тиші, я відчуваю Твою руку, теплу, сильну, батьківську. Коли моє життя втрачає кольори, коли світ здається холодним, Ти відновлюєш мою душу. Не даєш мені впасти в темряву, не дозволяєш мені загубитись серед розпачу. Ти ведеш мене стежками правди, не заради моєї слави, а заради імені Твого святого. Я пил, а Ти дихання моє. У Тобі слава, і в Тобі спокій, і в Тобі життя. Хоч би я йшов долиною смертної темряви, не злякаюсь зла, бо Ти зі мною. Твій жезл і твій посох – ось моя підтримка. Я відчуваю Твою присутність, навіть коли навколо морок. Ти огортаєш мене своїм світлом. Ти мовчки зцілюєш мої рани, які ніхто не бачить. Ти тиха опора у гучному світі, ти незламна твердиня, коли серце моє тремтить. Ти приготував стіл для мене перед лицем ворогів моїх. І в той момент, коли я був найслабший, ти показав мені, що любов твоя сильніша за страх. Ти намастив голову мою єлеєм, знаком обраності й милості. Ти назвав мене своїм, і я не забуду цього ніколи. Так, тільки добро й милість супроводжуватимуть мене у всі дні мого життя. Ти не раз рятував мене, коли я не бачив небезпеки. Ти давав мені сили, коли я не мав сили молитися. І я перебуватиму в домі Господньому довгі дні. Бо де ти, там мій дім. Бо в присутності твоїй я знаходжу сенс і тишу. Ти недалекий, ти близький. Не караєш без милості, не судиш без любові. Отче, я знаю, Твоя воля не в руйнуванні, а в оновленні, не в страху, а в довірі. Ти – Бог, що веде крізь темряву до світла, крізь сум до радості, крізь втрати до віднайдення. Дякую тобі, мій небесний Отче, що я не залишений. Дякую тобі за кожен ранок, коли твоє сонце пробуджує землю і моє серце. Дякую тобі за кожну ніч, коли ти вкриваєш мене своїм небом, як ковдрою, і посилаєш мені спокій.
Дякую Тобі за мою родину, за тих, кого я люблю, і за тих, хто любить мене, навіть якщо я цього не бачу. Дякую Тобі за моїх дітей. Ти сам тримаєш їхнє життя в своїх долонях. Благослови їх, Отче. Постав ангелів навколо них. Освяти їхній розум, їхні вчинки, їхні серця. Нехай не заблукають, нехай завжди пам'ятають, що Ти їхній пастир. Прошу Тебе, будь опорою для моїх близьких. Там, де ми слабкі, будь нашою силою. Там, де ми розгублені, будь нашим напрямком. Там, де ми страждаємо, будь нашим зціленням. Я довіряю Тобі свої тривоги, свої сни, свої рани і надії, бо Ти знаєш усе. Ти бачиш глибше за слова. Навіть коли я мовчу, Ти чуєш. Навіть коли я зневірений, Ти спасаєш. Навіть коли я забуваю, Ти залишаєшся вірним. Ти мій пастир, Господи, і я Твоє ягня. Не залиш мене, навіть коли я сам себе зраджую. Не відвертай обличчя свого, навіть коли я втікаю, бо душа моя прагне Тебе, мов суха земля води. Ти мій дім, Ти мій мир, Ти мій Отець. Отче мій Небесний, я приходжу до Тебе не з гучними словами, а з тихим серцем, яке шукає Твоєї присутності. Я стою перед Тобою як дитя, що загубилося в шумі світу і знайшло дорогу тільки тоді, коли побачило світло Твого обличчя. Господи, Ти – моя тиша серед безладдя, мій мир серед бурі, мій голос тоді, коли я вже не можу говорити. Ти бачиш мене, коли інші проходять повз. Ти обіймаєш мене, коли навіть я сам собі чужий. Я не заслуговую Твоєї доброти, але Ти даруєш її щедро. Я не завжди вдячний, але Ти незмінно вірний. Я не завжди вірю, але Ти тримаєш мене, коли я хилюся. Я падаю, а Ти піднімаєш. Господи, даруй мені серце м'яке, як вітер на світанку, і душу, що тягнеться до Тебе, як квітка до сонця. Очисти мої думки від усього, що темне. Не дай мені жити для себе, навчи мене жити для Тебе. Коли я починаю боятися, нагадай мені, хто Ти є. Коли починаю зневірюватись, зміцни мене духом. Нехай мої дні будуть сповнені не суєтною гонитвою, а миром, який приходить тільки з Тобою. Я прошу не про багатство і славу, а про Тебе, мій Отче, про Твою руку в моєму житті, про Твій подих над моїм серцем, про Твоє слово, що веде й направляє, про те, щоб я ніколи не загубив дороги до Тебе. Захисти мене, Господи, від усього, що нищить душу, від думок, які руйнують, від страхів, які паралізують, від слів, що ранять, і від рішень, що віддаляють від Тебе.
Навчи мене мовчати тоді, коли слід, і говорити тоді, коли потрібно. Навчи мене любити не за щось, а тому, що Ти перший полюбив мене. Отче мій, захисти також тих, хто поруч зі мною, моїх рідних, друзів, навіть тих, хто завдає болю. Даруй їм спокій, якого не може дати цей світ. Даруй їм віру, що веде через темряву. Даруй їм зустріч із тобою, справжню, глибоку, спасительну. Я молю тебе за кожну дитину, що народилася в цей день, і за кожну душу, що в цей день зітхнула востаннє. Ти – початок і кінець, і посередині – милість Твоя. Нехай у всьому, що відбувається на землі, буде Твоя воля, бо вона завжди добра. Отче, навіть коли я не розумію шляхів Твоїх, допоможи мені довіряти. Коли здається, що небо мовчить, допоможи мені не переставати молитися. Коли навколо темно, стань моїм світлом. Коли боляче, стань моїм лікарем. Коли я не знаю, що далі, стань моїм напрямком. Я не прошу легкого життя, я прошу життя з тобою, бо краще з тобою в пустелі, ніж без тебе в палаці. Краще з тобою на колінах, ніж без тебе на троні. Дякую тобі, Боже, за кожну зміну в мені, яку ти зробив, за кожне прощення, яке я не заслужив, за кожну відповідь, що прийшла тоді, коли я вже перестав чекати, за кожен ранок, у якому є надія, і за кожен вечір, у якому є мир. Нехай у моїх словах буде лагідність, у вчинках – правда, у погляді – любов. Нехай я несу світло, а не тінь. І хай люди, дивлячись на мене, бачать тебе, бо ти – Отець мій, а я – лише твоя дитина. Веди мене, зберігай, очищуй, піднімай. Я довіряю тобі все, і те, що в мене є, і те, чого ще немає, і те, що я розумію, і те, що приховане від мого розуму. Бо ти знаєш краще. Отче святий, я дякую тобі, не просто словами, всім своїм єством, кожним подихом душі, кожною краплею серця. За життя дякую, за любов дякую, за кожен день, у якому я маю можливість знову знайти тебе, знову відчути твою присутність, знову сказати «Авва, Отче». Дякую тобі за те, що ти не залишаєш мене, коли я сам себе покидаю, за те, що твоя вірність не залежить від моєї мінливості, за те, що твоє світло не згасає, навіть коли я опускаю очі в темряву, за те, що ти завжди поруч, навіть тоді, коли я цього не бачу.
Дякую тобі за те, що ведеш мене стежками, які часто здаються незрозумілими, але завжди ведуть до добра, за те, що лікуєш рани, яких не торкається жоден лікар, за те, що обіймаєш мене тишею, яка сильніша за будь-який крик. Дякую тобі за сім'ю, за тих, кого я люблю, і за тих, через кого вчуся любити, за дітей дар Твого серця, джерело світла в моєму домі, за їхні усмішки, за їхній сміх, за їхню довіру. Дякую тобі за те, що ти, їхній отець, ще більше, ніж мій, що ти тримаєш їх у своїх руках, коли я не можу. Дякую за слово Твоє, за кожну обітницю, яку ти ніколи не зраджуєш, за кожну істину, що звільняє, за кожне нагадування, що я не сам, навіть коли навколо порожнеча. Дякую тобі, Боже, за надію, яка живе всередині, навіть у найтемніші часи, за віру, яка не згасає, навіть коли все інше руйнується, за любов, яка не має умов, меж і кінця. Дякую тобі, Отче, що чуєш мене завжди. Навіть коли я мовчу, навіть коли я далекий, ти близький, ти завжди близький. Нехай моє життя буде тобі дякою, нехай моє серце буде тобі храмом. Нехай моя душа співає тобі навіть у тиші, бо ти, мій Бог, моя скеля, мій захист, мій дім. Дякую тобі, Отче, слава тобі, Отче, люблю тебе, Отче, амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.